Так, я оці ось болти розкрутив. Вони йдуть із шайбами, з гровером, щоб від вібрації не відкручувались. А тепер ще треба ось ці всі саморізи відкручувати. Що ми бачимо в цьому гайковерті? Те, що навіть і Makita ось по такому типу, не за 60 чи 70 тисяч гривень, а за 11 тисяч буває теж зроблено непогано. Ну, це, звісно ж, не зрівняти з оригінальним інструментом, але ж на ці гроші свою роботу буде виконувати. Дивимось корпус. Корпус на таку силу, на таку вагу інструмента розрахований, зроблений просто чудово. Дивіться, все дуже рівно, багато ребер жорсткості, товщина пластика якраз розрахована, щоб тримати оцю всю, весь сталевий механізм, щоб воно не розпалося. Ніде ніяких заусенців немає. Є пасики, які ось вони виконано просто чудово і ідеально. Подивіться, які ось входять в цю частину корпуса, і все це буде максимально герметичне. Кнопка у нас іде фірмена заводська, є серійний номер, є виробник. Також всі провода в місцях, де можуть передавитися, вони з додатковим плетінням, з термоусадкою. Конденсатор теж в термоусадку заховали. Подивимося, дивіться, плата. Плата просто ідеально залита, рівненько. Для прикладу бувають і ось так зроблені. Є радіатори охолодження. Ця частина також з серійником. Це клеми на акумулятор також. І подивіться, всі контакти, які от вони є, вони кругом з термоусадкою. В місцях, там, де може перегибатися, де треба зібрати пучечком, щоб не заважало іншим механізмам, все це зроблено. Тобто навіть саме отака якість заключається в тому, що саме якість в деталях. Коли кожен елемент, кожен якийсь сегмент інструмента виконано якісно і старанно.
Ось подивіться ще місце посадки статора. Є такі гумові вставки. Якщо ви займалися ремонтом електроінструмента, або самі коли-небудь ремонтували різні болгарки, перфоратори, шуруповерти, або у вас також якась болгарка виходила з ладу, чи гайковерт, то дуже частою причиною буває саме коли від вібрації статор розбиває оцю посадочне місце, де він стоїть, і тоді він ходить вліво-вправо, вверх-вниз, не стоїть закріплено, а є постійно рухомим. І потім якір треться, затирає об статор, тоді йде навантаження додаткове на сам весь двигун, на підшипники, потім розбиваються і підшипники, місця під підшипники, тому що механізм надійно не зафіксований в корпусі. Так ось, дивіться, тут дуже зробили, я рідко де зустрічаю на якихось інструментах. Буває, цей статор прикручується на саморізах, якщо там в деяких болгарках, а в таких ось інструментах двох половинок в більшості він ніяк не фіксується, просто лежить в пластику. То тут ще додали отакі гумові вставки, які виступають із пластику і фіксують статор більш надійним методом. Він як більше його обжимає і не дає можливості і прокручуватися, і працюють як амортизатори. Мені дуже хотілося, звісно, достати цей якір статор, показати вам повноцінно, ну, але він там, посадка підшипника сидить дуже надійно. Далі розібрав весь механізм. Подивіться, все зроблено так, як воно повинно бути. Смазки більше, ніж достатньо, смазка нормальної якості. Шестерні, це хто питає, пластикові чи металеві, звісно, металеві. В такому інструменті пластикові взагалі неможливі. Все це дуже масивне, важке. Дивіться, є сальники, гумки, щоб не пропускало масло вперед. Смазки більше, ніж достатньо. Є підшипник, стоїть зверху. Вон втулка підшипника скольження. Це весь ударний механізм. Ось він так зібраний. Зараз ми його так сюди назад поставимо. Корпус, корпус, корпус вам покажемо. Дивіться. Він не тонкий, він масивний.
Це дуже важливо, тому що на корпус йде дуже велике, велике навантаження. Далі також це вал з якоря. Смазки теж від заводу положили стільки, скільки повинно бути, не більше і не менше. Якір я так і не дістав, тому що треба спецобладнання, якісь зйомники чи лещата, щоб його вибити. Подивіться, який там великий підшипник стоїть з нормальною обоймою. І це дуже-дуже добре, що я не зміг його руками зняти. Я навіть там пристукував задньою частиною викрутки, щоб по корпусу, щоб дістати, в мене цього не вийшло. Це дуже добре, тому що посадка підшипника в цій частині дуже важлива. І чим він там міцніше сидить, тим краще. Це також нормальний підшипник. Дивимось. Якір, це двигун безщітковий, обмотка мідна на статорі, якір також масивний, важкий. Тобто, хоч інструмент із написом Makita, але він ніякого відношення до Makita не має. Ну, але зроблений для того, щоб цей інструмент, щоб приносив людям користь і виконував свою роботу. Тому що хто хоче зробити неякісний інструмент, або щоб інструмент не працював, то саме оці починають саме з таких деталей, з мілких, як посадки, як із пластику, з'єднання проводів, плати, все це більш удешевляється і на цьому економиться гроші. То на цьому інструменті, як ви бачите, зроблено так, як воно все повинно бути. Навіть в цій частині корпусу також гумку поставили, щоб краще і трималось, і герметизація щоб краще була. Важливо також, що і саме місця з'єднання корпуса більше ніж достатньо витків різьби, тому що дуже багато інструментів зустрічається, коли там 5-6 витків наріжуть різьби, і потім все це якось разом повинно триматися. Ну, воно і зазвичай не тримається, тому той інструмент просто викидується потім.
В більшості інструментів, саме в гайковертах, в перфораторах, оця ось частина корпуса, вона входить в втулку у цій частині корпуса. Але в цьому гайковерті стоїть саме от підшипник. Це ось обойма, це внутрішня частина ось підшипника, бачите, прокручую. Тобто інженери вже розуміли, що цей гайковерт на 3000 ньютонів, будуть на нього неймовірні навантаження, і ці узли вже зроблені по-іншому, більш надійно. Загалом, як виріб, він теж зроблений якісно. Всі елементи з'єднання вони сходяться рівномірно, без щілин. Всі посадки з'єднання теж вони стоять на своєму місці і немає небажаних люфтів. Посадка заднього підшипника теж добре тримає підшипник на місці по всій товщині підшипника. Ця частина корпуса дуже добре прилягає. І також з обох сторін є також такі резинові амортизатори, як і на статорі, які теж підтримують підшипник. І більш, коли цей корпус з обох сторін зажимає, ці гумки вони ще більше тиснуть і тримають підшипника, цю зовнішню обойму на місці, щоб не було там ніяких люфтів. І потім, щоб не розбивалось оце місце. Зібрав назад всі частини, вклав в корпус. І тепер подивіться, як я буду його закривати. Кількість винтів ви самі бачите скільки. І також оцих всіх перетинок, ребер жорсткості. Можна з іншої сторони поставити. То буде краще видно. Дивіться. Ідеально, дуже легко. Дві половиночки зійшлися, закрив, як на фірменному інструменті.
Дуже часто навіть невеличкі шуруповерти, щоб зібрати отак, зложити їх, із-за великих погрішностей і зазорів корпуса, дуже складно було соєдинити так з першого разу. То на цьому гайковерті всі деталі дуже якісно зроблені, і тому розібрати, зібрати його значно легше. Ну і також це впливає ж і на саму якість, на роботу гайковерта. Працює м'яко, тихо, без лишніх вібрацій, звуків. Є різні режими положення відкручування, швидкості, сили, підсвітка робочої зони також. Є кріплення, десь можна повісити. Комплектація у гайковерта: зарядний пристрій, два акумулятори по 6 А на 20 вольт. Підходять як під Makita, ProCraft, макітовська посадка. Заряджати можна двома видами зарядки. Така ручка, яка кріпиться так от зверху, бо збоку можна тримати. Сам гайковерт. А також ось от ProCraft акумуляторів працює чудово. Кейс великого розміру, достатньо нормальної якості, щоб він був не одноразовим і теж працював, не зламався. В принципі, має чудовий вигляд. М'який пластик, все для відділи для акумуляторів, для комплектації гайковерта є.